І так, і так, добрий вечір, дорогі кролівники і любителі кролів, як я все кажу. Да. Ем, трохи не знімав відосів, бо не було коли. Справи, робота, двіжуха. Щоб ви розуміли, я архітектор, то мені зовсім не до кролячої справи. Але це таке, от, вийшов вночі на рибалку, називається, до своїх кроликів. Знову ж таки, тема свіжого харчування кролів. Їм можна давати свіжий соняшник, свіжий топінамбур. Свіжий топінамбур, тільки що ви, вирваний. І вони собі чудово, я тобі зараз ще досиплю. Тут такі два малька, тут такі класних два малька, просто чудових. Це каліфорнійки їх родила від Панона. Ну вони такі грубі і жирні, що вони в два місяці вже мають майже по три кілограма. Ну просто капець. Ну це... Я собі таких кроликів на м'ясо тримаю. Хто слідкує за нашими кроликами, хто слідкує за нашим каналом, от, оця чудова красуня, мої хлопці назвали Мрія. Мрія. Хто дивився, Славик її там пер. У нас є короткий відеошот, де він там її пер. Так от хочу показати, похвалитися зараз. Тут причіплена така роділочка чудова. От. От вони маленькі, гарненькі, молодці. Та не бійся, ми нічого тобі не зробимо з ними. Ми всіх вас любимо. Ми рідко вас вбиваємо, ми переважно вас розпродуємо, роздаємо, даруємо. Нам головне селекція. І так, давайте разом порахуємо. Один, два, три. Я не знаю правильно як рахувати, по головах чи по сраках. Певно, по головах. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, рахуйте самі. Скріншотьте та рахуйте. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять. Ну, ото, щоб ви розуміли, оце порода Каліфорнія. Каліфорнія родить від Каліфорнії. Я спеціально докупив кроля Каліфорнії. Курка, закрийся. Я спеціально купив крола, крол, крола Каліфорнію, гарного, словака. Щоб от мені було це цікаво. Да, цікаво, дивись. дванадцять кролів, кроликів у кролі. Мама гарна. Мама їх вигодує. Дивимося на маму. З внутрішньої сторони роділки. Все добре. Ну, дивіться, ну, гарненькі.
Зразу видно, мене той, що мені кроля продавав, питав, тобі цікаво розмір чи типу, тобі цікавий пігмент? Мені був цікавий пігмент. Розмір в мене є від, від панона, розумієте? Хто там цей? У мене ці всі кролички, вони, це помість Каліфорнії і Панона. Вони великі, вони просто великі, чудові. Вони, клітка має ширини сорок сантиметрів. Ну, щоб ви розуміли. То вона там, от бач, ледве, ледве втіскалася. Так. Ці клітки пусті. Були кролики вже пусті. Тому що є люди, які слідкують, яким цікаво, які хочуть гарних кроликів. І я завжди їм готовий щось запропонувати, бо таке передати. Можу передати, буде їхати машина, автобус. Ну що там скажеш? Ну, ну все, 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 все. Дивись, ті їдять, ця кроличка не хоче їсти. Ну ті два жмурки їдять. Я можу показати, от, зараз покажу. Цього гарного хлопця. Цього гарного хлопця. Секунду. Так. О, ой. Ну. Цей великий хлопець навіть не вміщається на табуретку. То йому тільки два місяці. Два місяці, а важить вже два з половиною кілограми. Це хлопець. Класний. Дуже класний. Ну. Класний. Ну покажи, який ти класний. Зі всіх сторін, який ти класний. Ну просто шикарний. Ну. Не хочу, щоб хтось мене засудив за сільпо. Я завжди собі корзини купляю, але один товариш мені каже, слухай, ти маєш кролів, давай я тобі подарую корзину. <laughs> Кажу, давай. Каже, вона пальона оранжева сільпо. Ну давай. Ну тобто, щоб ви розуміли, він такий от, от, на цілу корзину. Це двомісячний кріль. Просто жесть. Ну просто. Ну, може не два, може трохи більше, але. Ну, то що жесть, ну, красавчик, красавчик, <laughs> красавчик. Оце помість. Таку помість я тримаю собі на м'ясо. Та собі, друзям. Друзям дарую. У мене є кум. От кумові подарую. Кума звати Олег. Якщо він то відео дивиться, то куме. Скоро зажаримо того кролика.
Вот. А так все. Все поділено, все розділено. Самці два. Самки дві. Тут вас троє, ну, напевно би три самці. Напевно. От. Поїлочки стоять. Поїлочки стоять банок з-під кукурузи. З, з, покрашені, оброблені знизу, так що проблем нема. Але все-таки я переконую, що саме краще ставити пів, півлітрові бутлики. Тому що скло є скло. Мій другий кум Богдан, він навіть пиво не п'є з банки. Він каже, я хочу зі скла. Так що тут таке. Тут таке. Воює мій кум і, мабуть, йому я присвячу своє відео. Ця кролиця спарована Славіком. Буде мати твердо від нього. Я ще маю таких чотири кролиці. Кому цікаво, пишіть, народ. Віддам по лояльній ціні, бо просто нема де тримати і шкода бити. Да. По п'ятсот гривень навіть віддам ті кролиці. Кого хтось напише, дзвонить, все. Я маю таких раз, два, чотири. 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 Чотири таких маю спарованих і... Може хтось хоче розвести кроликів, та нема питань. Ну, вродить як ця принцеса. Так, так, перепрошую, бо... Чекай, козака треба ставити на місце. Ну дивись, козак. Ну козак. Та що козак? Ходи. Ходи сюди. Ти все, чувак, ти в Ютубі. Їж свій топінамбур. З зеленої їди я рекомендую тільки соняшник, топінамбур, тобто такі, такі ворсисті, ну ні в якому разі не гичку. А ну на сестру мені там не скакати. Дивись, який штірлиць. Гарний, гарний. Мрія народила. М-м-м. Ми всі бачили, як мрію парували. У мене є такий чудовий син Максим. От він мені завжди <laughs> видумує чудові назви. Мрія, Аврора, вишня, черешня. Вишні, черешні, сливки. Ну, та та що? Та ті собі там лузаються.
Ну, слава Богу, що їх не менше як десять. Я нарахував дванадцять. Може, я якусь голову за, за дупу порахував. Ну, менше з тим. Але народ, я тим тішуся. Я тим тішуся, бо то все моє, то все файне десь. О, ну. Не переживай. Не переживай, нічого з ними не буде поганого. Не мають от. Я вже казав. Я собі колись купив на норковій фермі такі клітки. Поскладав. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще в мене західний рулить. Є в мене там найкращий друг Іван. От, підсобив бляхи. І Тарас, і Тарас, Іван і Тарас, так, так. Не тільки Іван, тільки ще й Тарас. От. І все, я собі там чик-чик. Ну, бачите, зверху все виглядає чисто. Якщо дивитися збоку, ну да, трохи печально, я бляху опускаю, ніс гортається. Але самий основний прикол, що біля кроликів завжди чисто. Чисто. Подивіться. Чисто. Ой, вибачте, я забув дати їм їсти сіку. Так, продовжуємо. Так, все добре. Та-та-та. Та. Їсти маю. Ну, тобто, е, хто питається, дуже багато питається, що даєш зелене, чим щепиш, що робиш. Е, зелене даю топінамбур, можна давати зелений, зелений соняшник. Ворсисті такі культури. Це я вже, хлопці, королями, е, як то кажуть, хобі маю років, та багато. десять, п'ятнадцять, двадцять, мабуть. Якщо мені вже, ого, мабуть, двадцять, мабуть, двадцять два. <laughs> Займаюсь кроликами. Колись вони в мене дохли. Я пл... не, не, не то, що плакав, але страдав. Ну чому? Чому? А то навчився. То три самиці, то два самця. Там дві самиці. Самиця, на продаж Каліфорнія спарована Славіком. Славік дає потомство дуже класне, ви бачите тільки що. Можу показати сіку. Ну, точно. Ну оце, оце потомство. Оце потомство. десять штук, дванадцять. Ну, ми нарахували дванадцять. Можливо, ми рахували <laughs> дупи і голови, але ну, не будемо перераховувати. Ну, коротше, не дуже добре лізти в гніздо, але спеціально для вас, кому цікаво, от вони, от вони, маленькі красавчики. Мама там споглядає, щоб часом я не нарушив їх спокій. Не нарушив, не нарушив. Так. Мама то помість Каліфорнії з паноном. Вона більша, ніж звичайна Каліфорнія. От це мені і цікаво.
Але купив Каліфорнію спеціально кроля для пігменту, для родословного. Ну, коротше, кому цікаво, народ. Я можу і того кроля продати, чудового, великого. Зважимо, продамо. Але вот вони. Вот вони там. Ще в мене є Лариса. Хороша кіса. Каже, коли ти успіваєш то все робити? Та, Лариса, успіваю. Якщо любити, то можна будь-що робити. Крім проєктів. А? Добре, колись Ларисі подаруємо кролика маленького. Та-та. Ну, в общем, всім бажаю добра, здоров'я. Мама сидить, їх на них дивиться. Ну, зелень їдять. Зелень я їм даю, топінамбур, соняшник даю, да, конечно. От прямо от, ну от, ну от, тільки що зірвав. Не знаю, чи камера то передасть. Ну, просто я знімаю з телефона, тому ем, тут така печалька, що так камера всього не передає. А на Ютубі як загрузиш, о боже, я дивлюсь ті відоси. Ем, відео, звісно, іншої зовсім якості. Але є чим похвалитися. Там сидять жмурки, там сидять жмурки, там сидять жмурки. Три крилиці, два крилі, дві крилиці. Тут щось, опа, не наблюдаємо. Ну зараз ми подивимося, піднімемо, що там, що там, що там. Ну що там? А, мама готується до родів. Це теж добре і прикольно. Хай готується, хай родить. <laughs> Ну, до речі, теж від Славіка запліднилась. Ну, потомство Славіка ви вже бачили, але ще раз вам покажу. Може, хтось там не бачив. Боже. О боже, какие вы прекрасные. Ось, раз, два, три, вісім, десять, п'ятнадцять. Один, два, три, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да-да-да. Все, все, накриваємо їх. Накриваємо. Ну, у них гарний пігмент. Вони іменно від... <laughs> Коротше, вони будуть більші від е, цього. Від е, каліфорнійця. Більше будуть від каліфорнійця. Але цікаві. Мені цікаво, як порода Каліфорнія, бо вони багато родять. Та, панон теж, ну, такое. Гарно.
Тут, тут є такі двоє. Тут хлопець, дів... брат з сестрою стоїть такий. Брат такий, що вам показував недавно. Та бляха, брат такий, такий козак. Вообще. Ну, щоб ви розуміли, то мама вже вродила от другий раз, то їм по два місяці. Тобто я їх місяць забрав, спарував, і вона вже знову вродила. Ну, тобто такі приколи. Да. Каліфорнія ця продається, спарована цим чудовим кролом. Ця продається. На, тут. Дівчата, хлопці. Хлоп, дівчата. Дівчата такі гарні. Пощеплені, до речі. Пощеплені дівчата їм по м-м, два місяці ще нема. Але подивіться, які вони. Ха-ха. Найкращі. Просто найкращі. Так. Ти де там, малявка? Сховалась. Ну добре, ну що, всім бажаю всього найкращого. І добра, перемоги, успіху, тепла. Любіть навколишніх своїх, і все буде добре. Тих, кому подаруєте любов, то вона до вас вернеться. Ну, блін, вернеться задом. Ладно. Давай з тобою поговоримо. Давай, ходи сюди. Кс-кс-кс. Ага. Кис-кис. Кота покличеш кис-кис. Пса покличеш. А кроля як? Та ніяк. Тому то й біда. Що нема прирученого кроля. <laughs> Ця кроличка класно спарована, продається. Ну, коротше, бюджетний варіант. Народ, кому треба, забирайте. На щастя. Я то все проконтролюю, щоб у вас було все окей. По кролячій темі. Будьте здорові, щастя, здоров'я. Слава Україні, як ми все кажемо. Та? Ви що там? Та ясно, ви там залипли, блін, на зелень та. Як є зелень, то всі залипають. Угу. Лиш би не бухати. О, то, да, та, да. Такі жучки. <laughs> Жучки, штучки. Жучки, штучки. Як бачите, води нема. Вже зранку будемо доливати, бо треба мити ті поїлки періодично. Але зелень їдять, зелень просто до, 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 до ранку того топінамбуру не буде. Топінамбур то ніби два в одному. І зелень така ворсиста, і, і дерево для них. Та, гризуть нормально.
Ну добре, народ. Будьте здорові. Спеціально сьогодні вже не пішов вечеряти вчасно, бо відосик, кажу, мушу зняти для своїх козаків. Слава Україні, героям слава! Україна переможе. Всім добра, здоровечка.